Майже 10 тисяч буковинців 104 роки тому, 3 листопада, зібралися у Чернівцях, аби проголосити свою політичну волю – приєднати тодішню австрійську Буковину до України. Відтак, крізь сторіччя в Чернівецькій області вшановують ті події. Детальніше розповідаємо у сюжеті.
На Буковині відзначають 104-ту річницю Буковинського віча. 3 листопада 1918 року в Чернівцях ухвалили доленосне рішення про воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Віче також висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею.
Декілька років поспіль ми відзначаємо на цьому місці, де похований один із тих діячів Буковини, який зібрав Буковинське віче, і де було закладено, що буковинці – це є сильний і мудрий український народ в складі соборної державності соборної України.
Тож з квітами та лампадками вшанували пам'ять видатного громадського та політичного діяча, голову Українського краєвого комітету Буковини Омеляна Поповича, який похований за Дністром у місті Заліщики.
Він входив в ту групу, яка була, за ініціативою якої було створено саме оце народне Буковинське віче. Це було створено на противагу Румунській національній раді, що створилася 27 жовтня 1918 року, і яка намагалася оголосити всю Буковину румунською землею. І тому потрібно було створити такий засіб, вибрати таких людей, які б могли би утворити правильне рішення і заперечити це входження.
Тоді, у 1918 році, на збори до Чернівців приїхали майже 10 тисяч буковинців, адже рішення потрібно було підтримати і підтвердити всенародною згодою.
Ми маємо вчити наших дітей на прикладах життєвих прикладах тих людей, які віддавали своє життя за те, щоб був такий народ український. Дуже важливо сьогодні, щоб ми пам'ятали, і не просто пам'ятали в той день, коли приходить така днина, днина Буковинського віча, днина пам'яті інших історичних подій, а щоб пам'ятали завжди.
Нині ж ми маємо нові виклики. Україна відбиває російську агресію, яка зазіхає на нашу землю, незалежність та веде підривну діяльність проти нашої держави.
Такі спільні заходи об'єднують нас ще більше. І з одної сторони серце плаче із-за того, що відбувається зараз в країні, і десь історія повторюється, що аж не віриться, що в такому сучасному світі це відбувається. А з другої сторони, серце радіє, що, по-перше, нас захищають воїни міцні, міцні духом, міцні Захистом, міцні тим, що вони нас оберігають таким чином, як ми зараз є.
Це особливий час під час військової агресії, війни відкритої проти українського народу, проти нашої нації. І тому ми сьогодні вирішили вшанувати пам'ять тої людини, яка поклала в основу, що таке українська державність, що таке нація і яка вона сильна.
Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.